100-річчя Михайла Кречка, композитора, керівника та хорового диригента Закарпатського народного хору, вшановує Ужгород. Це місто вписалося в канву важливих подій у житті Михайла Кречка. Навіть після переїзду до Києва усі можливі відпустки проводив тут. І, звісно, гастролі. Згадує донька композитора Наталія, керівниця академічного студентського хору «ANIMA», заслужена артистка України.
Велику частину свого життя віддав Ужгороду, Закарпатському народному хору, потім він довгий час жив в Києві. Але Ужгород – це було місце його сили, Закарпаття було безумовно його коханням на все життя. Він будь-яку можливу відпустку намагався бути тут. Я знаю, що він привозив сюди, тоді організовували разом з Євгеном Станковичем прем'єру симфонії. Вона відбулася саме в Ужгороді, і пан Євген, який теж є видатним закарпатцем, видатним композитором України. Тобто вони так об'єдналися навколо цієї ідеї, щоб саме Ужгород був тим осередком, який вперше почує цю симфонію.
Любов до Ужгорода зберігає в серці й пані Наталія.
Для мене от Ужгород, Закарпаття, гори, полонини – <laughs> це якийсь такий комплекс, який асоціюється з моїм батьком, з його душею, з його українськістю, яку він сприймав через рідний край. І в його обробках, його авторських піснях дуже багато є творів, присвячених природі Закарпаття, взагалі рідній землі.
Тому й день народження батька Наталія Кречко провела в Ужгороді. Колектив «ANIMA» виступив у Хрестовоздвиженському греко-католицькому кафедральному соборі разом із заслуженим академічним Закарпатським народним хором. Лунали твори в обробці Михайла Кречка. До сторіччя вийшла й повна збірка його композиторських творів.
Збирали ці твори, дякувати Миколі Миколайовичу Гобдичу, який долучився до цього дуже активно. І от він мені, коли вже зібрали ці твори, сказав, що Наталю, я вражений, наскільки романтиком, таким, який надзвичайно закоханий в Україну, був твій батько. Бо він, звісно, його знав в молоді роки, але все ж таки більш як студент вчителя, професора, а тут якби більше доторкнувся до його душі.
Із-поміж учнів Михайла Кречка і художній керівник, диригент академічного камерного хору «Cantus» Еміл Сокач.
Це така історія, скажімо, і дуже особиста, тому що батько був гарним другом сім'ї Сокачів. Він дуже близьких був таких людських і творчих стосункам з Петром Сокачем. От. І Еміл, як його учень, теж був для нього такою знаковою персоналією, бо він вірив в його талант. І для нього було дуже важливо, що він повернувся в Ужгород і тут піднімає, так би мовити, хорове мистецтво, докладає, що його школа вже Михайла Кречка повернулася в особі Еміла Петровича сюди.
Власне, Еміл Сокач згадує, у Києві опинився сам, а Михайло Кречко став йому там другим батьком. Завжди підтримував.
Вчився в його класі в Київській консерваторії, за що йому безмежно вдячний. Я зараз часом все більше і більше розумію значення тих років і того навчання, яке було з ним, що він нам дав. Людина, митець, митиця творча, композитор, диригент, енциклопедичних знань людина, освічена у всіх сферах, оратор, здорова людина, жодного пропущеного заняття за всі роки навчання, не хворів, оптиміст.
Михайло Кречко спонукав учнів до самостійного пошуку та роздумів.
Не так, зроби так, зроби це, зроби так. А ви подумайте, а ви пошукайте, а принесіть 5 творів Леонтовича на наступний урок. А тут так може бути. Закінчив два факультети, колись він вокальний і диригентсько-хоровий. Він прекрасний мав голос, баритон, вчився у Партожинського. Коли він на уроках просто показував фрагменти, співував ці твори, які ми диригували своїм професійним голосом, то я кажу, це оперний співак. Тобто наскільки дійсно гарний голос і звучний.
Це заклало свої цеглини. Еміл Сокач повернувся до Ужгорода і почав створювати «Кантус». Михайло Кречко запам'ятався й проукраїнською позицією, каже Еміл Сокач.
Я знав у консерваторії двох людей, які розмовляли українською мовою. Він ходив часто у вишиванці. Він надихав своїх студентів, які приїхали з різних областей, розмовляли тільки російською мовою, і вони переходили з поваги до нього потім на українську мову. При його бутності в капелі «Думка» відроджував духовну музику, яка на той час, в радянський час, була заборонена. Він мав догани за виконання таких творів.
Михайло Кречко й нині живе в спогадах та в душі Еміла Сокача.
І зараз, коли йде війна, і настали такі часи, Да, і ми зараз повернулися, можна так сказати, до своєї рідної культури, музики. І дізнаємося дуже багато речей, дуже багато цікавої музики, яку нам тоді казали, та це не важливо, це не треба, там є, те, оце, а це почекає, це може було потім. Я вважаю своєю місією, да, от, продовжувати ту справу, яку він починав. Фактично ми маємо просто продовжувати цей шлях, вклонитися йому. І я запрошую всіх на наш концерт 9 вересня з нагоди 100-річчя його дня народження, це буде урочистість, де буде звучати його музика, його авторські твори, частини літургії, його закарпатські пісні та твори українських композиторів, до яких він мав відношення.
Тож «Кантус» запрошує шанувальників хорового мистецтва 9 вересня у вівторок о 18:00 до Закарпатського художнього музею імені Йосипа Бокшая, аби спільно вшанувати пам'ять Михайла Кречка.